Ігорьок, давай вставай бігом. Та нащо так рано, бать? Давай, може, пізніше трохи вийдемо. Ти мене учора попереджав, що скоріш за все будеш нить, і чітко мені наказав, щоб я тебе розбуркав. Тому давай, щоб через десять хвилин вже був одітий. Ти ж сам на рибалку хотів зі мною сходити, і за язика тебе ніхто не тягнув. Та що ж ти будеш робити? Добре, зараз уже встаю. Давай, а я поки снасті тут усі позбираю. Чесно кажучи, сходить з батьком раненько на ставок, щоб вловить кілька карасів, вчора увечері здавалося трохи кращою ідеєю, ніж зараз. Але я приїхав сюди всього лише на кілька днів, і про ранкову риболовлю на безмежно красивій природі мріяв вже не один місяць. Та коли треба було прокидатись, ось це вже було ні хрена не весело. Розбещений життям у місті і маючи квартиру у п'яти хвилинах від місця роботи, я не звик прокидатися рано, тому такі страшні ритуали давалися мені особливо важко. Але сьогодні воно того вартувало. Тому, зібравши пом'яті шматочки своєї сили волі і зробивши якесь надприроднє зусилля, я перевівся у сидяче положення і трохи згодом пішов на кухню. Ти диви, все ж підвівся. <laughs> Їсти будеш? Та вже на місці поїм. Пішли на ставок, бо я зараз ще можу плюнуть на усе це діло і піти далі спать. Та все вже, ідем, ідем. Як тільки ми вийшли з двору на вулицю, мій сон одразу ж як рукою зняло, оскільки хоч і з домішком солярки від трактору та нотками навозу, але все ж настільки чистим повітрям я не дихав вже хто зна коли. Такого вже давно зі мною не було, щоб я так сильно цінував кожний свій подих і видихав повітря з неймовірною швидкістю, щоб скоріше відчути знову цей незрівнянний ні з чим коктейль із запахів сільського життя. Воно несло в собі інформацію про це місце і спосіб життя у ньому, та й повітря тут було не перевантажене великою кількістю запахів, як це було у місті. І ті, що малися тут, відчувалися особливо сильно, тому це дарувало якісь особливі і ні з чим не зрівнянні відчуття. Це наче як така своєрідна візитна картка цих місць, і то було по-справжньому райське задоволення, а не як от той розрекламований батончик Баунті, напханий під зав'язку шкідливими єшками. І це було чудово.
Слухай, ну як же тут в тебе все ж таки класно. Та то тобі просто на контрасті. Так тут діра дірою. Так а чого ти тоді тут сидиш? Продавай хату і їдь до мене в місто. Там і робота є, і усі зручності під боком. Та я як подумаю, скільки оце все мороки, щоб приїхати, так аж страх бере. Та й діду твоєму я обіцяв, що за господарством пригляну. Так дід вже вмер давно. Нащо тобі тут мучитись, якщо можна все поміняти? Тим паче я тобі допоможу з грошима і документами. Та то я так ляпнув. Насправді мені тут достатньо непогано. Як я в місті кілька років поживу, так само буду про нього казати і всіма силами рватися в село. Гарно там, де нас нема. Та отож, у цілому мені тут подобається, а це я так, нию собі від скуки. Ось дивись, вже і прийшли. Багатячко збереш по буряку, а я поки вудки налаштую. Так, звичайно, зараз все зроблю. Мені подобались ті місця, і кожного разу, коли я про них згадував, на душі ставало аж якось легше. Та окреме місце в моєму серці займав тутешній ставок. Він був не те, щоб дуже великий, але скільки себе пам'ятаю, тут завжди водилося багато риби, а навколо нього щільно порозросталися дерева, і де б ти тут не сів, завжди будеш у тіні. Та й взагалі, він виглядав як невеличке озерце посеред густого лісу, і, мабуть, саме тому тут було настільки комфортно та затишно. Як же тут гарно! От має все ж це місто якусь свою енергію. Як один раз тут посидиш, вже ніколи про нього не забудеш. Так, що є, то є. Тут завжди спокій. Що завгодно може статися у тебе в житті. Та як тільки сюди прийдеш, то все. Наче погані думки не можуть тебе тут дістати. Тепер я розумію, чого ти не хочеш тут хату продавати. В місті таке джерело спокою хрін де знайдеш. Твоя правда. Я попервах тільки тут і рятувався, як приїхав сюди жити. Ніде мені спокою не було, окрім як тут. А що тоді сталося? Ти ж наче нічого такого не казав, щоб тебе щось турбувало. Та я вам з мамкою не казав тоді нічого, але я тут жити став далеко не через діда. Не поняв. А нащо ти тоді сюди переїхав і нам з матір'ю весь цей час брехав? Слухай, тут така справа, що не кожен і зрозуміє, якщо чесно. Але тут мені буде безпечніше, ніж у місті. Ти що, морду комусь впливовому натовк? Та ні. Побачив якось те, що бачити мені було не слід. Ось і все.
Так розкажи тоді. Слухай, дарма я взагалі цю розмову почав. Давай просто відпочинемо і все. Ти нормальний. Ото таке мені зараз розповів і тепер кажеш, давай на це все хрін заб'єм. Ти хоч уявляєш, що я собі зараз надумаю? Та нічого там такого нема, господи. Ну так розкажи тоді і все, чого цю інтригу тягнуть, наче ми на гнобитві екстрасенсів. Та може ну його. Бать, давай я зекономлю час нам обом. Я з тебе не злізу, поки не розкажеш. Тому простіше буде нам обом, якщо ти почнеш зараз говорити. От голова дурна. І треба ж було рота свого роззявити. Добре, один хрін ти мене доколупаєш, як не сьогодні, так завтра. Тільки не перебивай тоді ж, якщо так просиш. Домовились. Давай, бать, гати як є. Ну, коротше, було це років десять тому. Тоді, пам'ятаю, період у мене був прямо дуже важкий. На роботі надійшло велике замовлення, а наші єбанати-менеджери трохи підзабули, що вони працюють на підприємстві, і домовилися на такі строки його виконання, що на помилку якусь ми просто не мали ніякого права. Але у цій справі ж такого просто не буває. Дуже багато людей і процесів задіяно було в нашому виробництві, тому щось десь та й вилізе, і треба буде це по-любому перероблювати. Коротше, тоді напруга була така, що ні спати, ні їсти навіть не хотілося. І тут я знайшов для себе нарешті відраду. Наш будинок якраз же ж он попід дорогою стоїть, і з балкона нашого вона проглядалася хто зна куди. Тому я вночі виходив на балкон, брав бінокль і дивився вдалину дороги та слідкував за проїжджаючими машинами. Не знаю чого, але мене це якось заспокоювало. За кермом кожної з автівок сиділи такі ж самі люди, як і я, зі своїми проблемами, переживаннями та успіхами. І слідкуючи за ними, я наче нагадував сам собі, що я не один такий, і у кожного є свої нюанси в житті. Ось, мабуть, це мене і заспокоювало, бо тільки-но я почав це робити, як сон і апетит до мене хоч і помаленьку, та все ж почали повертатися. Згодом це стало моїм постійним ритуалом, і щовечора перед сном я брав свій бінокль, виходив на балкон і дивився вдалечінь по кілька годин поспіль. Як одного разу дещо сталося прямо у нас під вікнами. До нас на зупинку під'їхав тролейбус, відчинив двері і почав когось чекати. Ну, думаю, під'їхав і під'їхав, мені то що. Але згодом до мене дійшло. На годиннику була пів на третя ранку. Так може то з підприємства, якого він людей забирав? Ну там з нічної зміни якоїсь.
Мені теж тоді це спало на думку, але я вирішив глянути поближче, що там за тралік до нас такий під'їхав, і почав розглядати його у свій бінокль. На перший погляд він був зовсім звичайний, і нічого дивного у ньому я тоді не помітив, окрім пасажирів. Щось у них було не так. Вони спокійно сиділи на своїх місцях і розглядали все навколо через вікна так, наче вони приїхали на екскурсію у Лондон, а не їздили по нічних Сумах. Але трохи згодом зі сторони нашого під'їзду вийшов чоловік. Він неспішно підійшов до тролейбуса, в якому я помітив компанію з кількох молодих хлопців та дівчини, зайшов усередину і сів біля вікна. А у мене по спині пробігли такі сироти, що я майже з вікна не випав. У тролейбус зайшов наш Гриця з восьмого поверху. Ну, і що? А те, що за три дні до того я ніс домовину з ним всередині до кладовища. Та геть не чуди, бать. Тобі, мабуть, просто здалося, та й все. Я його бачив ось так само, як і тебе зараз, тільки через бінокль. Та як я вже й казав, поки він не зайшов усередину, я слідкував за компахою молодих людей. І мені чомусь здалося, що я їх вже десь бачив. А після того, як упізнав Гриця, я згадав, звідки вони мені знайомі. Пам'ятаєш, якось у новинах казали, що компанія молодиків, яка їхала в село до бабусі одного з них, потрапила в аварію. Там ще вони збили дядька якогось та вилетіли в кювет. І тільки один з них усіх вижив, бо його викинуло з машини. Це там ще типа у гнобитві екстрасенсів робили про нього випуск, наче його друзі змусили його типа зайти у якийсь підвал і таким чином випхали його зі світу мертвих. Во-во-во, оце воно. Так ось у тому тролейбусі сиділи ті самі молодики, які згоріли в машині. Їх фотографії показували в передачі. Ти що, серйозно? Та щоб мене чорти роздерли, якщо збрехав. Йобана. Ну так і що далі було? А далі мене помітив кондуктор. На перший погляд простенька жіночка, але на її обличчі закарбувалася якась нежива посмішка, наче маска якась. От дивишся на неї і розумієш, що не треба тобі цього робити. Але ж, сука, цікаво так, що хрін відвернешся. Вона підійшла до Гриця, відірвала йому білетик і, поглянувши в мою сторону, махнула мені рукою, щоб я виходив до них. А я натомість перелякався до усрачки і, впустивши бінокль на підлогу, побіг у квартиру. Деталі я багато тоді не помітив, але вигляд усе це дійство мало дуже жахаючий, наче тролейбус той прибув прямісінько із зариганого Совєтського Союзу.
Все таке старе, пойобане. І як дивишся на нього, то чомусь одразу згадується не морозиво по п'ятдесят копійок, а тотальне жебратство цілих народів, окрім партійних сраколизів, звичайно, і лютий пиздець, який ми тоді усі сприймали за норму. Та це вже мене щось не туди понесло. Коротше, він не був схожий на тодішній міський транспорт, але до цього я прийшов трохи згодом. І що це було? Та ти ж слухай далі. Ну, коротше, що. Перші кілька днів я проходив, наче на голках. Ніяк оте все побачене не виходило з моєї голови. Вже й на роботі все не так страшно виявилося, як я думав, принаймні після тих подій вночі. Та згодом, десь через тижнів два, воно все якось забулося і вже пройшло до норми. Аж як згодом він знову з'явився. Я якраз йшов через пішохідний перехід увечері і щось там видивлявся у своєму телефоні. Як здавалося, наче в кількох міліметрах від мене пронеслося щось здоровенне. А обернувшись, я побачив той самий тролейбус, який намагався мене збити. Кондукторка так само дивилася на мене з його салону, як і тоді, з неживою посмішкою та сталевим поглядом. Але я стояв посеред дороги, і мені почали сигналити інші авто, тому я на секунду відволікся, а коли знову озирнувся, його вже на дорозі не було. Та я запам'ятав його номер. Це був тролейбус під номером двадцять один. Знаєш, в мене склалося таке враження, що окрім мене ніхто так і не зрозумів, що сталося. Але те, що його бачив не тільки я, це точно. Бо водії давали йому дорогу і не займали місце на дорозі, де він проїжджав. Та ніхто з них не помітив того, що мене тільки що майже не збили. Тому, взявши себе в руки, я трохи заспокоївся і пішов до тролейбусного депо. Я їм там брехати не став і розповів усе, що бачив. І як вночі він під'їхав на зупинку, і як майже не розкатав мене по пішохідному. Але, на моє здивування, на мене ніхто там не дивився, як на ідіота. На їхніх обличчях я розпізнав лише дві емоції – цікавість та страх. І тому, коли я закінчив свою розповідь, почали говорити вже вони. Колись давно у них був тролейбус під номером двадцять один, але ніхто з тодішніх працівників депо вже не застав тих часів, коли він ходив. І говорити про нього там теж було не прийнято, бо він вважався у них як щось нечисте. Тутешні водії теж були його бачили, але, як правило, здалеку, і він майже одразу ж зникав. Отак, кажуть, проїде перед тобою на перехресті десь, а як туди доїжджаєш, головою крутиш у різні боки, а його вже ніде й нема. Там кажуть, що, виконуючи свій основний маршрут, він втрапив у якесь Д Т П на мосту і, проломивши огорожу, вилетів прямісінько у річку.
і згодом ліг на її дно. Та коли приїхали рятувальники, ніякого тролейбусу у річці так і не знайшли. Свідки аварії були, наслідки у вигляді кількох пом'ятих машин і пробитої огорожі мосту теж, а самої машини немає, все тобі. Чотири дні його шукали і ніяких результатів. Та згодом люди почали його помічати на нічних вулицях міста. І це стало дуже поганою прикметою. Той, хто бачив зниклий тролейбус на дорозі, згодом потрапляв у якусь аварію або був від неї на волосину. І все вирішувала тільки увага водія. Але по місту поповзли слухи, що він перевозить душі людей у світ мертвих, а мертвих привозить у світ живих, щоб вони могли побачити місця, де колись жили. Інколи до них теж, ось як я тоді, приходили люди і питали за двадцять перший тролейбус. Бо коли він проїжджав повз них, вони бачили у ньому своїх давно померлих родичів, друзів та знайомих. Але у відповідь чули лише те, що почув від них і я. Один з їхніх працівників теж зміг колись його побачити, і навіть роздивився кондукторку, яка так само, як і мені, махала йому рукою. Він спочатку це всім розповів, а через тиждень його знайшли мертвим посеред дороги. Щось дуже важке наїхало йому на голову, і вона репнула, наче гарбуз. Та ніхто нічого, звичайно ж, не бачив і не чув. Я не знаю, чи їздить він дорогами міста й досі, чи не з'являється він в інших містах також. Але одне знаю точно. Я зрозумів, що побачив, і кондукторка побачила мене. А значить, вона зробить усе, щоб мене дістати. А в селі немає дротів, куди б він міг почепити свої роги. Тому скільки років я тут живу, жодного разу його тут не бачив і не чув. Думаєш, якщо повернутися у місто, він тебе знайде? Може, й не знайде, але відчувати я себе буду набагато гірше, ніж тут. Та найстрашніше те, що я не знаю, що воно таке. Так, слухи ходять різні, але як воно там насправді, ніхто ж не знає. Думаю, він і досі їздить по місту, збираючи душі покійників. Але якщо кондукторка знову мене побачить, скоріш за все полювання на мене продовжиться. Знаєш, я завжди вірив у те, що щось таке в світі існує, але десь там, далеко. А тут на тобі. Сам із цим стикнувся і відчув на власній шкурі. Ото як почуєш, що щось під'їхало до зупинки вночі, не виглядуй, не дивись, що воно таке, бо будемо тут у селі вдвох жити.
Та да, це капець якийсь. Так ти оце вирішив тут до віку сидіти? А що іще робить? Ти думаєш, це рішення мені дуже легко далося? Я сюди перебрався тільки тоді, коли остаточно зрозумів, що спасу від тої машини не існує. Я взнавав у людей про це явище, розмовляв з водіями таксі та маршруток, звертався до людей, які займалися фотозйомкою, типу, може, той тралік їм у кадри якимось чином потрапив. Та все до сраки. Бачить, бачили, що знак дурний, теж всі знають, а на питання, що воно таке, всі тільки руками розводять. Думаю, в нашому світі відбувається багато такого, чого бачити нам не слід. А ті, хто вже ж побачив, надовго тут не затримуються. Тому буду жити тут, а там як Бог дасть. Ну, не найгірший варіант, я вважаю, коли вже така фігня. Я теж так думаю, тому вже давно з цим змирився і живу собі далі. Наловивши трохи риби, ми пішли додому, а трохи згодом я знов повернувся у місто. Почуте від мого батька неабияк мене налякало, бо, виявляється, вулицями мого міста періодично проїжджає той клятий тролейбус з кондукторкою всередині. Але згодом до мене дійшло, що у цьому більше плюсів, ніж мінусів, оскільки я знаю про те, що знати не повинен, і не бачив це явище на свої очі. А це означає, що у мене стало ще більше шансів ніколи не зустрітися з тим проклятим тролейбусом.